Означає любимий, той, кого люблять. Ці люди постраждали, і вони вважаються покровителями сім'ї. Однако вийшло таке чудо. Одна жінка жила в Сирії на ім'я Софія, і в цей час, це було 4 століття, нападали на Візантію готи. Один з готів, він намагався до цієї жінки проникнути, Софії, побачивши в неї дочку Єфімію, яка йому сподобалася, і він намагався її взяти у жінки, у жони. І він просив Софії, щоб вона видала за нього свою дочку. Але ця жінка по слухам знала, що цей гот, він має дружину там, де він жив, і не бажала видати свою дочку заміж за таку лицемірну людину. Одначе цей гот намагався виправдатися, сказати, що ні, я не жоната людина. І мати сказала, що він поклявся на гробі мученика Гурія Самона і Авіва для того, щоб це дійсно було так. Він поклявся, але, оженившись, забрав Єфімію до себе, перевдяг її в одежу служниці, сказавши, що він привіз додому полонянку. Вдома його чекала, цього гота, чекала жінка. Ситуація доволі неприємна і, ну, наскільки бачимо, що цей гот поглумився над дівчиною Єфімією і над її матір'ю. І таким чином жінка ця, дівчина залишилася у такій скорботі. Але через який час вона народила хлопчика, і жінка цього гота зрозуміла, що це не полонянка, а це інша жінка для цього гота. Вона намагалася отруїти хлопчика, дала йому якоїсь отрути, але мати побачила це, взяла вовну, витерла вовною уста дитини, а потім якимось чином обмакнула в чашу, з якої мала пити жінка цього гота. Кінець кінцем жінка померла, ну і всьому звинуватили Єфімію, яка народила хлопчика. Її мали стратити. Вона помолилася до Гурія Самона, стратити живим її треба було закопати в землю. Кінець кінцем вона помолилася Гурію Самону і Авіву, і чудом вона перенеслася до свого міста в Едесу, Сірію. Там вже вона була з матір'ю. Потім, коли цей гот повернувся за своєю цією Єфімією, так би названою жінкою, то люди вже знали, хто він такий і що він зробив з цією дівчиною. Кінець кінцем його забили камнями, він був мертвий. Таким чином, святі Гурій, Самон і Авів, вони зберегли не стільки навіть сімейний союз, скільки зберегли оцю жінку від неприємності, від тих людей, які бажали їй зла, того, хто користувався нею. Таким чином вони Зробили так, щоб вона залишилася живою, залишилася неушкодженою. А цей сімейний союз, він сам розпався собою, оскільки цей гот, він був лицемірною людиною, бачимо, що він ніяким чином не бажав щирого браку, щирого шлюбу. І таким чином бачимо, що начебто зберігся шлюб, але він розпався сам собою, оскільки люди не бажали жити разом. Оцей гот, він не бажав жити зі своєю жінкою. Таким чином бачимо, як Господь людей зберіг і витримав, підтримав. Таким чином моляться зараз люди Гурію, Самону і Авіву, щоб він сімейний союз укріпив і захистив, найбільше захистив він якихось неправомірних дій, навіть якщо це роблять хтось із дружини або хтось із подружжя. Наскільки можливо, молимося цим людям, щоб Господь зберіг і наші сім'ї, бо від цього йде коріння нашої держави. Молимося Богові, щоб нам Господь допоміг залишитися єдиними, поклонятися Йому і причащатися Йому тіла і крові Господні. Святі мучениці Гурії, Самоні і Авіві, моліть Бога про нас. Амінь.